Ну що, підемо подивимося <laughs> на город. Я за ним скучила, за своїм городом. Боже, огірки. Віктор не зриває, він, точніше він зривав, каже, я вже не знаю, що з ними робити. Десять кущиків, десять кущиків. Це ж не то, що там двадцять, тридцять, сорок. Десять, десять кущиків. Каже, не, не знаю, що робити. Я кормлю, каже, курей ними. Ну, уявляєте? Я ота, ті, що були, вчора я побачила, він зірвав, я їх замочила. І зараз попробую їх заквасити. Зроблю, як робили такі бочкові. Ну, не бочкові, в банках будуть, але я буду робити як, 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 як бочкові. Ми огірки е, тільки, ну, нам подобаються от такі тільки, то раніше там з уксусом готували, а зараз заквасили в погріб і ото розсольник, чи дістанемо до картопельки в мундірах, <laughs> чи то олів'є зробити, якийсь салат. Ну, ви бачите, їх навішалося тут. Ну, ну багато, звісно. Ну що це, він не зривав маленькими, а поставляв здорові кабани такі. Ну це він, ну це молоденькі, може, ладно, хай висять, завтра зірву. Ну, а це ж уже все, треба зривати. Так, пішла, пішла по відру. Так, взяла відро і будемо зараз позриваємо те, що я бачу. Раз. Боже. Мені нікуди просто поставити камеру. Я б поставила, а нікуди, тут вузько дуже. Це він що, спеціально такий кабанюру залишив. Кабан. Так. Їх ще не видно. Обривали. Я не, не уявляю, як там наша Рая чи Ірочка знаходить свої огірки. В них скільки листя, в мене раз, два і листя нема. І то я їх не, не знаходжу, пропускаю. А у них скільки? Що ж це за дощ такий пройшов, цікаво, я? Пройшов у них якийсь дощ. І який такий цікавий дощ пройшов. Де ті огірки, де я вас бачила, зараз не бачу. Ой, я поставлю сюди, що ли. Так, це вже кручений. Це ось з пошкодженими. Віктор каже, треба вбрати взагалі кущ. На що ти його залишила? Ну, не знаю, на що залишила. Залишила та й залишила.
Де вони тут? А ну, покажіться. Прийшла, бачила так багато і зараз не бачу. Дощик почав крапати. Почав дощик, зараз я сюди перейду і подивлюся. Ага. Я ж кажу, що пропустила. Я ж кажу, що пропустила. Їх не видно. Давай я оцей зірву. Так от, щоб не впасти. Ну ладно, залишу ще завтра. Ще завтра. Ну що, каже, я вже п'ять днів їм <laughs> помідори. Каже, ну їж. Час і я нарву помідорчиків. Так, тут не буду. Піду там, де багато. <laughs> От так от. Не була дома і все вже повідцвітало. <laughs> Так, ти де? Ну що, давай я тебе зірву. Давай я тебе зірву. Де тут червоний, то й зриваю. Давай я тебе. Ой, це м'якенький вже. Вже роз... рожевий. А тут що? А тут що? Та й тут, мабуть, зірву. Грязні чомусь. Грязні. Цей зірву красивий. Це зберу врожай. Видно, вітер був, покрутило, ось повалило. Тут треба було щось підставити. Ну, вони ж маленькі були. Тому опа, опа, незручно доставати однією рукою. Однією рукою. Так. Ну, це я перший помідор. Ой, перший врожай помідорів я збираю. Мене то не було. <laughs> То, що Віктор збирав, то не рахується. Ой, тут гілка ціла. Треба її як-то <laughs> переплилася. Да, я хоч один зірву. <laughs> Незручно. Переплилася. Ось так.
Так. Пішли до оцих ранніх. Оце котяра риє ями, хай Бог милує. Оце понаривав кучі. О, це достигли мої чері. Це мій кімнатний <laughs> засох. Уже все. Він уже півроку, як у нас більше, мабуть, чим півроку, як росте помідор. Уявляєте? <laughs> Так, що тут? Що тут? Що тут у нас? Це якийсь жовтенький. Так. Вон якийсь червоний зараз полізу. Ось отут я бачила, десь заховався. Ось він заховався. Це в нас побєда. Перемога. Ой, а тут попадали на землі. Це, уявляєте, який був вітрюган? Капець. Оце да. Які вони стояли, ці помідорчики. Взагалі, їх неможливо було зламати. І попадали під тяжестю, під... Та вітер же ж, вітри, зараза, сумасшедші. Просто сумасшедші. Де ти тут, помідорчик? Отак от. Так. Ну що? Треба збирати без камери. <laughs> Без камери, бо незручно. <laughs> Незручно. Треба й піддержувати. Ось так. Зараз гляну, що тут. Кабачки ж, може, тут щось є. Віктор кабачки не празднує, не любить. Та він крім м'яса нічого не любить. Хіба аби було м'ясо з м'ясом, ото їжа. Так, ну, странно. Я їхала, були, наверно, курям повіддавав. Нема. Він тільки маленький буде. Оце, бачите, яке дерево. Ага, височе. Каже, на що ти такий кущ залишив? Я кажу, так один же, я ж сказала, остав один. От він найбільший і залишив, а я тепер винувата. Гляньте, що трапилося. Але оце отак от попадало. Гібіскус. Біленький гібіскус. Оце що трапилося. Це кошмар. Я не знаю. П'ять днів і все. П'ять днів і все. Ось так, мої любі, ми пробіглися.
Ми пробіглися, подивилися швиденько і все. Вам, що я можу сказати і побажати? По-перше, в кого є можливість, треба обов'язково перезагрузка. Я кажу це по собі. Коли отут я панікую кожен день, деякі скажуть люди, багато таких, що скажуть, що зараз не на часі кудись їхати, відпочивати. Ні, якраз і на часі. Якраз і на часі. Це ж, якщо не буде перезагрузки, то це можна ж з ума зійти. Коли над головою кожен день е, дзищить, гудить і десь вдалині бабах-бабах, то це, я не знаю, день у день це дуже страшно. П'ять днів ми перезагрузилися. У мене ні разу ні голова не заболіла. Я ні разу, щоб десь зупинилася, весь час ми були в, в, в движенні, в русі, чи як сказати. Коротше, весь час ми десь ходили, старалися відволіктися від поганих е, думок. Ну, звісно, ми включали телевізор, звісно, ми дивилися <laughs> новини. І коли бачимо, що там в Дніпрі що-то бабахнуло, або в Дніпрі там щось трапилося, або у нас по нашому районі щось таке трапилося, то е, серце щемить, щемить, да. Ой, ну, коротше, бажаю вам здоров'я. Бажаю, щоб нічого над головами у вас не літало, щоб було світле і спокійне небо. Ну, це всі ми бажаємо цього, абсолютно всі, я думаю. Бережіть себе, близьких, рідних. І я думаю, все буде добре. І чекаю вас в коментарях. Дякую вам. Я всім-всім вам дякую. Всім, що ви не забуваєте. <laughs> Не забуваєте наш каналчик. Новеньких гостей просимо підписуватися. <laughs> І всього вам найкращого. Пока-пока. Трішечки зібрала огірочки і помідорчики на салатик. Огірочки зараз попробую баночку якусь закрити. Точніше поставлю, хай кваситься. Сіль і вода, більше нічого. Це самий простий, самий е, смачний рецепт. Все, огірочки оці я кастрюльку заквасила. Сіль і вода. На літр води сто грам солі. І різні травички. Це в мене чорна смородина, укроп, що тут, а листя ще, не пам'ятаю чого. <laughs> Все, що на городі і на деревах, все сюди накидала. Ну все. Пока-пока.